Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний та корисний крем-суп на основі гарбуза. Для початку необхідно нарізати цибулю, середня цибулина, і нарізати часник, 2-3 зубочка. Часник та цибулю відправляю на вогонь і злегка підсмажую. Дуже їх засмажувати не потрібно. Коли цибуля почне змінювати свій колір на більш прозорий, потім додам моркву. Тим часом подрібнюю моркву і я її натру просто на крупній терці. Цибулька змінює колір. Тепер сюди відправляю моркву. Тим часом подрібнюю гарбуз і беру також дві картоплини. Картоплю та гарбуз відправляю також до усіх овочів. Усе разом перемішую. Уже на цьому етапі додаю сіль, куркуму пів чайної ложки і чайну ложку паприки. Це виключно для більш насиченого і гарного кольору. І тепер можна підливати водичку. До 500 мл води, все залежить від того, яку густоту супу ви бажаєте отримати. Перемішую, накриваю кришкою, залишаю тушкуватися до готовності усіх овочів. Додаю також чорний мелений перець. Кінець приготування додаю зовсім трішки мускатного горіху. Друзі, овочі вже готові абсолютно. Далі застосовую блендер. І доводжу суп до стану пюре. Друзі, вершки до каструлі не додаю, а додаю їх до кожної тарілки окремо. Адже цей суп можна вживати не лише зі сметаною чи з вершками, а й просто так. Він смакує просто ідеально. Це найпростіший та найшвидший суп, який можна приготувати. Це дуже бюджетно і дуже смачно, а ще це досить корисна страва. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!